Уряд ухвалив фінальну постанову для роботи новоствореного державного підприємства «Агенція закупівель у сфері оборони». Про це повідомили у Міністерстві оборони. Зазначається, що відповідною постановою Кабмін затвердив порядок використання коштів для створення статутного капіталу держпідприємства. Варто зазначити, що ця структура не буде займатися закупівлею озброєння, а буде спрямована на забезпечення потреб Збройних сил у харчуванні, одязі, спорядженні або ж паливно-мастильних матеріалах.
Дмитро Кліменков, заступник міністра оборони України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, добрий вечір.
Вітаю.
Та, ну почнімо, очевидно, з поточного стану справ. Яка зараз ситуація із тиловими закупівлями, як ви її оціните?
Ситуація наступна. За всіма видами тилового забезпечення ми вже вийшли на 100% конкурентних торгів через Прозоро. Економія до кінця року вже понад 4,9 мільярда, майже 5 мільярдів гривень. Тобто наразі Міноборони має намір, до речі, по їжі, про торгах на їжі вже 24 переможців на торгах із 30 лотів на перший квартал 2024 года. Економія за цими лотами вже склала понад 1,5 мільярда гривень. Контракти за всіма лотами повинні бути підписані до середини грудня. Також хочу повідомити, що у нас відбулися аукціони із речового майна. Йдеться про літню форму на склад, брючні ремні, зимові берці, куртки, штани для екіпажів бойових машин, казармені матраси. Наразі вже тривають кваліфікація, аналіз переможців за багатьма такими лотами. І про результати цих торгів Міноборони, звісно, повідомить згодом.
Ну, власне, що міністерство вже зробило для цієї реорганізації, можна детальніше?
Ага, по реорганізації ми завершили запуск двох агенцій. Щодо тилового забезпечення, це агенція закупівель у сфері оборони. Нас цікавить стратегічне планування, аби мінімізувати запит за нагальною потребою, бо нагальна потреба – це завжди про поспіх і відповідно про помилки. Що я маю на увазі? Ми маємо зимову форму закуповувати влітку, а літню взимку. Тобто заздалегідь виходити на торги. Це, звісно, покращить і якість, і вартість відповідно. І головна наша задача – це забезпечити безперервне постачання для Збройних сил України. Ну і, звичайно, особлива увага – це співпраця саме з українськими виробниками. Саме тилові закупівлі агенція здійснювати за кошти бюджету 2024 року. І декілька слів я можу сказати щодо озброєння.
В нас працює агенція оборонних закупівель по озброєнню, вона вже запустила сайт, там будь-який постачальник зможе подати пропозиції щодо закупівлі озброєння та військової техніки. Єдина форма з додержанням єдиних правил та вимог. Це важливий крок. Ми викорінюємо стару систему, будуємо нову, аби не було жодної можливості для корупційних схем, тому що і запустили департамент політики закупівель додатково. Цей новий департамент сформований виключно за стандартами НАТО. Дотепер, скажімо, міністерство було близько 150 працівників за різними напрямками, але тепер буде 50, і вони працюватимуть за конкретним функціоналом, координуватимуть фінансову діяльність, тому що ми залишаємося розпорядниками бюджету, далі розробляти нормативно-правові акти і, звісно, керувати діяльністю агенції, контролювати діяльність агенції.
Є потреба прокомунікувати ще одну історію. Тут в медіа з'являлася інформація про те, що нібито Україна, Міністерство оборони, зокрема, відмовляється від так званого харчування за каталогом. Ну, я там для аудиторії поясню, йдеться про стандарти НАТО, і от вони передбачають це харчування за каталогом. З першого джерела хотілося б дізнатися, чи так це, ну і, власне, деталі.
Так, тут деталі потрібні. Ми притримуємося курсу НАТО. Міноборони не відмовляється від закупівлі продуктів для Збройних сил України за стандартами НАТО. Ми вже завершили торги із закупівлі їжі, як я зазначив, за каталогом на перший квартал 2024 року. Це такий останній акорд перед тим, як запрацює вже на повну потужність агенція тилових закупівель. Відповідно до чинної системи харчування за стандартами НАТО, які були запроваджені, до речі, 2020 року. Тобто підприємства у межах власного регіону мають забезпечити військових всіма необхідними продуктами – крупами, овочами, м'ясом, рибою, борошном тощо. Взагалі каталог включає 409 найменувань. Також в майбутньому закупівлі проводимуться теж за каталогом, але на етапі аналізу ринку. Те, що ми підготували, це нова архітектура закупівель, яку ми будемо впроваджувати, та підготовки тендерної документації. Каталогу групуватимуться всі найменування по категоріям. Приміром, приведу приклад. Молочні та кисломолочні продукти, хлібобулочні вироби та борошно, м'ясо та риба.
Наприклад, розглянемо категорію молочних та кисломолочних продуктів. За каталогом туди входять бринза, вершки, йогурт, кефір, сири, молоко. Тобто компанії, які спеціалізуються в галузі молочної продукції, в майбутньому зможуть змагатися в торгах за цими лотами. Досі такі підприємства не могли брати участь в тендері, адже не забезпечили усі 409 найменувань за каталогом. Такий підхід дозволить залучити виробників, саме виробників продукції напряму, забезпечити чесну конкуренцію в рамках кожної категорії, забезпечити кращу, відповідно, якість та вартість. Я хочу наголосити, це важливо, що стандарти НАТО – це не про спосіб закупівлі, це про якість харчування. Ми зберігаємо всі 409 найменувань за каталогом, але в майбутньому закуповуватимемо їх за категоріями. Це дозволить нам зменшити корупційні ризики, адже ми працюватимемо з постачальниками без посередників. А посередники можуть, в свою чергу, вкладатися в виробництво, тим самим укріпляти економіку України.
Почули.
Будь ласка.
Дякуємо за пояснення. Мусимо вас зупиняти. Дмитро Кліменков, заступник міністра оборони України, про зміну системи закупівель для війська.